Добрий ранок, шановні підписники та гості мого каналу. Ніч у нас в Одеської області була недобра. У нас московський агресор закидував шахедами, але дякувати ППО, вони нас захистили. А я сьогодні зранку прокинулась і хочу обробити троянди. Позавчора я обробляла троянди Rex Duo від хвороб, а зараз я придбала такий препарат Кораген називається. Розводиться, написали мені на 18 літрів 3 таких пакетики. І ось написала схему. На 6 літрів один пакетик і через 2 доби повторити. І знову на п'ятий день обробити. Але я через двоє суток буду вже другим препаратом обробляти, так щоб трипси не звикли до цього препарату. Ще не знаю яким, скоріш за все буду віртімеком обробляти. А зараз оброблю оцим. Так зранку добре, прохолодно, пташки співають, іволги, квітує лапчатка. І знову зранку сирена. Півночі не спали і знову сирена. Все обробила. На цей раз я не забула обробити і гібіскуси, бо там теж були трипси. Наступну обробку я буду робити через 2 дні. Дозування препарату я вам залишу в описі під відео. От і все. Всім гарного, тихого, спокійного, мирного дня. Без сирени тривог, як у нас от зараз, поки обробляла, це вже третя сирена.
От. Вони думають, що вони нас так залякають, але не вгадали. Ми українці, і нас залякати неможливо. Що побажати російському агресору? Ну, для мене єдине. Нехай вони згинуть всі. Нехай пропадуть і щезнуть з нашої землі, такої прекрасної, квітучої. Я не тільки про Україну, а про всю землю. Бо вони не дають жити нікому. Слава Україні і смерть нашим ворогам. До зустрічі, друзі!